Всіх видно.
А шапку я в козака віджав.
Христос ся рождає.
Я перше задумався, треба.
Казала, та ми прийдемо, від нас ніхто не буде зустрічати.
Нормально, все.
Христос ся рождає!
Славімо Його! А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді.
А якщо того даєте, то проблем мати не буде.
Знімай шапку.
Ясно.
Хочу приєднатися до всіх цих побажань, до всіх привітань, які тільки що прозвучали, які вже звучали для нас усіх і в новорічні свята, і сьогодні напередодні Великого свята Різдва Христового. Я бажаю, щоб новий рік приніс нам саме мир, а все решту ми маємо з вами зробити для того, щоб наші житомиряни були задоволені своїм життям в нашому місті.
Сьогодні зібралися громадські активісти, митці, співаки, художники, письменники, просто небайдужі житомиряни для того, щоб, по-перше, відзначити це велике свято українське, а по-друге, для того, щоб допомогти тим людям, які зараз на Сході і які дійсно потребують допомоги. Я викладу на Фейсбуці буквально за пару годин, яку точну суму ми назбирали в міській раді та зараз підемо в обласну державну адміністрацію. Тому що, ну, так от на, на око я дуже важко сказати, там різні купюри.